Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео, що вас чекає до кінця двадцять четвертого року. Да? Тут ще небагато залишилось. Подивимось, що вас чекає в цей період, щоб перехід в новий рік для вас був якнайкращий, щоб ви брали з собою в новий рік тільки все, що необхідно, все, що потрібно, і залишали тут, що не потрібно. І так, давайте так і подивимося, що вам залишити в двадцять четвертому році. На що звернути увагу? Це все до кінця двадцять четвертого року. На що звернути увагу? Так, далі. Куди направити свою енергію і порада для вас. Буду, звичайно, доповнювати, але це будуть основні карти. І так, що ми маємо залишити? Що ви маєте залишити у двадцять четвертому році? Трійку кубків, ну це якихось людей, це бажання ем, ділитись, це бажання з кимось співпрацювати разом, ділитися, маю на увазі, енергією, якимись своїми удачами. Зараз будемо уточнювати. Залишити треба нам трійку кубків. Що в ній є? Чого нема? Да, знаєте, тут карти показують. Залишити тих, хто бере вашу енергію і нічого не дає взамін. Да? Тих, хто вас використовує. Також залишити ті справи, які забирають вашу енергію і нічого вам не дають. Розумієте? Ви ніби е, більше старались для якоїсь дружби, е, для якихось стосунків, ніж люди вам давали у відповідь. І ви прям дуже старались і показати, і розказати, знаєте, трошки вгодити якійсь, можливо, мірі. А карти кажуть, ви це залишайте, ставте себе на перше місце. Залишайте оцю таку общність, да? Коли от разом з кимось. Можливо, в деякій мірі хтось і боїться, наприклад, самостійно рухатись вперед, да? Любить в компанії, щоб була підтримка, щоб не брати на себе головну відповідальність, да? Трошки, щоб і стати лідером. От оце ми позаду маємо залишити. Так, ще дві карти, що позаду ви маєте залишити. Ну, сумніви в собі. Сумніви в собі, я так скажу, да? Тут колесо фортуни каже, що ви маєте бути лідером, але ви переживаєте. І імператор теж, да? Тут маєте залишити позаду оце такі, знаєте, ніби міні-костилі, на які ви спирались перед тим, як вирости. Ось так.
Якісь подруги, якісь люди, да, от, з якими легко, з якими не треба рости, з якими комфортно, вони, знаєте, як підтримують тільки в біді, в радості, вони позавідують. От таких якихось людей треба залишати позаду. Ну, давайте дивитись, на що вам треба звернути увагу. На що треба... Ну, от, <laughs> все на волоску тримається. Ви вже переходите на якийсь новий рівень. Я думаю, що до двадцять п'ятого року, да, ну, в двадцять п'ятому року, році ви маєте вирости. Но для того, щоб вирости, ви не маєте тягнути цей багаж з минулого. І тут карта смерті дуже класна, да? Тут, ну, така волосок прям, ниточка тонесенька. Все тримається на волоску у вас. На що звернути увагу? Що треба не боятись і перерізати. Воно порветься. Ну, коли рветься, знаєте так, коли резинку натягнув, <laughs> і вона рветься, вона тебе боляче б'є в своїй віддачі. А якщо її гарненько розрізати, вона просто впаде, да? І всі, і всі залишаться при своєму. Щоб не отримати болючого якогось досвіду, вам треба наважитися відрізати цих людей. Дуже якось складно вам це дається. Це не кохані люди, швидше за все, карти показують, я дивлюсь, що є, чого нема, да? Карти показують, що це просто з, з тими, з ким ви не ростете. Ну, наприклад, з тим, з ким ви говорите по телефону дві години, енергія в нікуди, або десь там виходите, гуляєте, е, розмова ні про що. Да? От такі люди, які от ведуть вас в якусь деградацію. На що звернути увагу? Взагалі, що у вас є такі люди? Можливо, ці люди десь далеко від вас. От кажу, ці розмови телефонні, да? Вони розрушають. Ну, вам треба рвати однозначно, да, е, якісь зв'язки з людьми, які недостойні вашої уваги, які вас використовують, або просто з ними ви втрачаєте якийсь дорогоцінний час. Ви, розумієте, мені показано по картах, до, до двадцять п'ятого року йдете більш свідомо і ви роз, маєте якийсь ріст. А ці люди ні, от вони там завісли якісь легкості, якісь інфантільності, і вам з ними не по дорозі. Якщо ви хочете рости далі, рухатись вперед, я не кажу, що ви маєте їх всіх послати, ні. Обрубали зв'язки, в мене немає часу, да, вам подзвонили, ви, ви зайняті, ви не кажете, ну зараз там, да, говорите, вам незручно, ви одною рукою готуєте, другою прибираєте і ще по телефону говорите, аби нікого не образити. Це треба зупиняти, казати, вибач, там, да, я зайнята, вони самі тоді уйдуть. Но різати, оце правду казати, потрібно. В мене нема часу і так далі.
Це на, на що ви мали звернути увагу. А тепер подивимося, куди ви маєте направити свою енергію до, до кінця двадцять четвертого року. Куди? В те, що ви маєте не боятись, знову ж таки, якогось конфлікта і говорити оцю якусь свою правду, свої якісь думки, не боятись якоїсь конкуренції. От в цей ріст ви маєте направити свою увагу, свою енергію. В якийсь ріст через конкуренцію, розумієте? В висловлювання своїх думок, в захист своїх кордонів, на свою власну думку, ніби вам тут розказують, да, як робити. Ти так роби, ти так роби, відволікають і так далі. Отак, як ми говорили. Да? А тут карти говорять, що у вас має бути своя думка, і ви маєте направляти енергію в те, щоб її донести, довести. Да? І взагалі тут, куди маєте спрацювати енергію, це на себе. І тут уже більш такі одиничні карти йдуть. Да? От королева жезлів на себе. І захищати себе від токсичних якихось людей. Дуже такий говіркий розклад, да? Він чисто показує таку от, ну, чітку картину, що треба від таких от цих репішків, да, відірватися, зірвати ці репішки, щоб легше було рухатись, бо це як такий груз, да, на вас, який не дає вам рухатись вперед. І енергію теж на це треба направити. От до кінця двадцять четвертого року, да, до початку двадцять п'ятого, вам потрібно почистити своїх, своє оточення. От дуже почистити своє оточення. І не боятись втрачати таких людей. Вони не пропадуть, да? Вони собі не знайдуть чим зайнятися, можливо, там з часом будете ізрідка спілкуватись. Головне, щоб це на вас негативно не впливало. Бо я тут бачу, що з вас енергію тут смокчуть, і ви її туди тратите і не тратите на якийсь розвиток. А у вас уже, знаєте, життя тяне в цей розвиток. Ви вже туди йдете. І вам треба захищатись від таких людей, висловлюватись. Або там ви хочете, наприклад, піти в якусь самозайнятість, да, а колектив ще, та куди ти там ще підеш, да будь з нами, не треба, та там взагалі-то нічого самої не вийде, та тут так добре, да, зарплата стабільна, а ви можете мати там більше, більше і більше. Ну, давайте пораду ще для вас подивимося, да, що карти покажуть пораду для вас. Король кубків, да, володіння емоцій, насолода. От ніби я би сказала так по цій карті, що ви здалеку дивитесь тепер.
От порада така, дивитись здалеку на цих людей, віддалятись. От в нього тут навіть труба підзорна. <laughs> Порада, клас. Думати про себе, про те, що вам потрібно, не про те, що комусь потрібно. От там, знаєте, є е, з розряду такого, там, позвонила, поговори зі мною, там, поки я кудись біжу. Ну, блін, вам взагалі незручно так в цей момент говорити, ну, незручно відмовити. І ви говорите, а тут треба сказати, ну, я без радістю, ну, я зайнятий. Чи зайнята, да? Якусь послугу просять, вам, ну, зовсім не, не по приколу і не по часу, да, цю, цю послугу робити. Ну, ви думаєте, що так треба. Ну, тут навіть вийшла карта справедливості, яка каже, ні, так не треба, ви не маєте наступати на собі на горло, да, щоб всім допомогти. Я не кажу, що не треба допомагати, не думайте, це не про якийсь егоцентризм, це про правильне розподілення своїх можливостей, свого часу. Розумієте, отак. Ну, до кінця двадцять п'ятого року ви маєте зробити вибір, з ким вам іти далі, з ким ні, і чи ви підете на цю вищу ступінь. Якщо підете, вас тут великі успіхи чекають, однозначно, бо у вас тут як останнє таке випробування, да, чи зможете ви е, позбавитись цих реп'яшків, чи не зможете. Ось так. двадцять п'ятий рік. Бачите, який король мечів, рік строгості для вас, да? Ясності. Ви маєте прийти з таким от настроєм, з такою впевненістю в собі. Ви чітко знаєте, ви чітко розумієте, що ви хочете, у вас є якісь знання. Тут, до речі, теж може бути, що ви, наприклад, хочете десь навчатись, якісь курси взяли, чи там ви студент, ви навчаєтесь десь, а вас весь час відволікають, да? Ой, пішли десь погуляємо, ви пішли погуляли, прийшли такі, блін, а ви ж там щось не встигли зробити. То тут карти говорять, що ви навчитесь казати ні, да? Взагалі казати ні, це для вас от зараз е, така ідея головна до кінця цього року. І зможете тут чомусь понавчатись, якусь ясність внести. І захистити теж, да? Ви ніби будете знати е, такі правила, невидимі правила життя. Захист себе теж тут іде червоною лінією. Якісь права, можливо, будете знати. Або ну, реальний закон, або езотеричний, всесвітній закон вам допоможе, так? Ну, ось так. По-моєму, шикарний розклад для вас вийшов. Майбутнє у вас цікаве, тут мені вирисовується. Ми, звичайно, будемо робити розклади на двадцять п'ятий рік, але тут є умова, знаєте, якби Всесвіт вам готовий дати набагато більше, ніж є зараз, якщо ви теж Всесвіт почуєте і відгукнетесь, і почистите своє оточення, щоб перейти на новий рівень, щоб розвиватись більше, швидше, якісніше, краще. Ось так.
Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції на відео. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!